Коли відремонтована техніка, вона їздить, вона не ламається. Це ж життя і здоров'я міхводів. Відповідно, якщо вона не страждає, не страждають жодні якісь наші хлопці, побратими, і нам менше роботи. У нас забезпечення запчастинами досить адекватне, хлопці мають його в наявності. Як тільки потреба є щось відремонтувати, вони швиденько виїжджають і лагодяться. Є просто ситуації, коли хлопці виїжджають реально в зону бойових дій. Для декого саме важче от іменно цей момент перебороти, щоб виїхати туди. Людей, які не хочуть, ну, не готові в той чи інший момент настільки там виїжджати, відповідно, їх туди ніхто не буде відправляти примусово. Вони займаються своєю справою. Ну, якщо ця людина сама хоче це робити, вона приїде, бігом це зробить. Якщо заставити людину, яка не хоче туди їхати, відповідно, ні результату не буде і навіщо. Мене звати Ігор, позивний Тор, я боєць 2-го механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади. Наразі я командир відділення обслуговування бронетехніки. Відповідно, займаємося швидким обслуговуванням і відновленням у бойових умовах техніки, яка постраждала внаслідок бойових дій, прильотів і так далі.
What is your gender? My gender? I'm a mechanic.
Твою мать, короче. Короче.
Почали ми, як більшість побратимів, почали ми в 22-му році. Я доєднався ще на той час до ССО «Азов Київ», тоді на той момент називалася, після чого сформувалася, відповідно, 3-я штурмова бригада. Перший бойовий досвід був вже Бахмутський напрям. Там я, якби за вказівкою командира, почав займатися бронетехнікою. Я не думав, що я буду військовим і взагалі займатися якимось напрямком стосовно бронетехніки. То я думаю, що тут головне бажання. Насправді, звичайно, що буде дуже класно, коли ця людина якось зв'язана з технікою і знає, як крутити, ну, як мінімум щось відремонтувати. Я думаю, що основне – це бажання. Якщо він хоче щось навчитися, хоче допомогти війську, хоче наблизити нашу допомогу і, ну, перемогу, і тим більше доєднатися до великої потужної бригади, а то й корпусу, це важливіше, ніж насправді навички.
Я думаю, що ви то виріжете, але все одно. Одного разу хлопці їхали на евакуацію, була підбита М113. Хлопці їхали причепити такий специфічний трикутний, ну, кріплення. Кільце і є болт. І, відповідно, той болт випадково випав в БМП, яка їх підкидала на ЛБЗ. Ну і ти собі уяви, другу добу стоїть техніка, хлопці підбігають туди, накидають кільце, а болта нема, а болт катається в бесі. Ну нічого, потім знову ж таки підвозили ту беху, знов хлопці верталися пішком. Чесно <laughs> кажучи, кумедна історія, але чуть-чуть із-за того, що прошляпили були. Потім вони вернулися назад, і відповідно вони довго чекали через те, що почався обстріл, вони заскочили до хлопців в бліндаж і перечікували через те, що починається обстріл. Більшість хлопців, які зараз зі мною працюють, це колишні міхводи, навідники, які за часів Бахмута доєдналися до нашої бригади, виконували бойові завдання, після чого стали на посади, власне, спеціалістів по відновленню, швидкого відновлення техніки в таких, ну, в бойових умовах. Інша частина хлопців, вони спеціалісти в своїй сфері, власне, ремонту. Тому це два такі організми, які з одної сторони бойовий досвід, з другої спеціалісти, і вони разом дуже гарно і швидко працюють. Так що в кого, якщо є якесь бажання долучитися до 3-ї окремої штурмової бригади або 3-го корпусу, відповідно долучайтеся, тому що в нас є реально і підтримка, і хороша компанія, яка допоможе вам стати кращим спеціалістом і, власне, приблизити нашу перемогу.
'Cause every girl crazy about a sharp dressed man.